Вейн Руні – найкращий бомбардир Манчестер Юнайтед за всю його історію. На рахунку англійського нападника двісті п'ятдесят три голи у футбольці червоних дияволів. Також кар'єра Руні у Манчестер Юнайтеді супроводжувалась великою кількістю трофеїв. У колекції форварда тільки перемог в АПЛ налічується п'ять штук. Руні розповів про того, з ким йому було найбільш комфортно. Мій найкращий напарник по команді, я б сказав, Даррен Флетчер. Було кілька Джон Оші, Уес Браун, Майкл Каррік, ми всі були дуже близькі. Але Флетч, ймовірно, був одним з найкращих. Ми сиділи поруч один з одним у роздягальні та розділяли хороші моменти як на полі, так і поза ним. Окрім найкращих, Руні поділився, з ким йому було найважче. Мій найгірший партнер по команді, їх набагато більше, ніж ви, мабуть, думаєте. Особисто для мене це був Нані. З ним неприємно було грати, поскаржився Вейн. Що цікаво, саме з подачі Нані англієць забив свій шедевр у ворота Манчестер Сіті.
Audio Jungle.